Тиждень після вибуху. Саме стільки часу минуло від моменту, коли ворожий дрон ударив по житловому будинку в Кам'янському. Двоє загиблих, десятки пошкоджених квартир. Шок для всього мікрорайону. Але замість розпачу – дії. І сьогодні, за тиждень, вже є конкретні результати. Минув тиждень по тому, як десятки людей вночі прокинулись від гучного вибуху. Тоді російська зброя забрала життя шістдесятисемирічного мешканця. А тридцятого квітня повідомили про смерть постраждалої внаслідок удару вісімдесятивосьмирічної жінки. За її життя медики боролись протягом тижня. І сьогодні мешканці згадують ту ніч зі сльозами.
У нас тут тільки вилетіли вікна, одна сторона, і бал- ну, балкони оці блоки вікна.
Одна сторона, и у тебя, и у меня.
Да, одна сторона, да.
Окна и балкон.
Остальное, слава Богу. Головне, ми живі, звісно.
Да.
Воно й досі, і досі
Невозможно спать просто.
Потом уже отходит, да.
боїмося, боїмося.
Сразу вскочил и все.
Чуть-чуть машина загуділа і вже не
Да. Ой,
И
знаєш, що
знаете, мы еще что хотели
боишься ложиться
Холодильник
попросить? У
спать.
загудів.
нас ночью, ночью и днем
Да. Я не могла
Пластмасова бутилка.
сильно гасают мотоциклисты.
сьогодні ночі спати і все.
Это насколько у них гул, что вы понимаете, что волос дыба йде.
І вже тебе отак.
У нас даже холодильник за это, а я прислушиваться стала.
И после всего этого, то, конечно, это страшно и жутко.
Я на
Ліквідація наслідків на контролі в очільника міста. тридцятого квітня Андрій Білоусов та керівник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч черговий раз відвідали двір постраждалого будинку. На місці розгорнуто мобільний ЦНАП, де люди можуть отримати консультації, подати заявку на єВідновлення, відновити втрачені документи.
Було пошкоджено сто сорок квартир, вибито близько чотирьохсот п'ятдесяти вікон. Дві квартири дуже сильно пошкоджені внаслідок пожежі, яка в них виникла. Крім того, шістсот п'ятдесят три вікна вибито в під'їздах. На сьогоднішній день, день ці роботи по склінню виконані в під'їздах. Комунальним підприємством «Добробут» виконані от роботи з, ну, закриття вікон в житлових, ну, квартирах. Наразі всі вікна закриті О С Б або плівкою.
Зранку трагедії допомогу надавали і волонтери. Благодійний фонд «Проліска» доставив плівку О С Б для закриття пошкоджених вікон. Щоб отримати компенсацію за зруйноване чи пошкоджене житло, потрібно зібрати чималий пакет документів. Усе згідно з вимогами державної програми «єВідновлення».
Перелік документів: право власності на квартиру, це технічний паспорт, право власності, тільки, тільки ті, які зареєстровані в Державному реєстрі речових прав. І тільки тоді вони зможуть подати на єВідновлення. І паспорт, ідентифікаційний код.
Послугами ЦНАПу скористалися шістдесят шість мешканців. Було здійснено понад двісті консультацій. Усі звернення супроводжуються фахівцями. Тиждень – це ще не відновлення. Кам'янське гуртується, працює і показує, що підтримка є.